Сумніватись у собі, сумніватись в тому, що я роблю, чи це справді важливо, чи це цінно, чи це не є якась взагалі непотрібна річ, можливо, це вбивство мого часу і нікуди воно нічого не пригодиться, і викинутий час на вітер, друзі, завжди я це перевіряю на доказовість, чи це цінно, чи це важливо. І таким чином я знаходжу докази, чи це варто робити, чи не варто робити. Найперше, це є доказ мої відчуття. Я бачу, що полиці створювати, це моя така унікальність, створювати мені дає задоволення. Коли я перестала це робити деякий час, я відчула, що мені цього не вистачає. А значить, я почала збирати докази, чи цінно, важливо цим займатися, що ж це дає в майбутньому. Ну і, звичайно, почала натрапляти на нові знання, де блогери багато всього розповідають, і я починаю розуміти, що я слухаю, але роки проходять, і я не пам'ятаю, про що я, що я в них взяла, які сформувалися точки досвіду, тобто якісь виникали нові інсайти, нові думки, і воно десь немов губилося. І я створила, почала придумувати такі полиці, сфери життя свої робити. То вже після коучинга я зрозуміла, що навчання потрібно якось збирати і покласти його на місце, бо інакше це буде лише вилами по воді, а тим більше мій наставник, він весь час говорив, що послухали і забули. А щоб воно почало працювати в моєму житті, то необхідно довести це до навика, до автоматизму, бо інакше, по-інакшому це життя не зміниться, буде все як було. Слухав, слухав блогера одного, другого, десятого, а живеш як жив, а значить трансформації нема. Навики не працюють в твоєму житті, ти просто слухач, спостерігач, як то кажуть, дис-, ди-, дистанційний від цього всього. А щоб проваритися, увійти в цю систему, необхідно доводити ці знання до навиків, до автоматизмів. А щоб їх довести, то потрібно їх читати, мати під руками. І я ще раз доказую сама собі, що ці полиці реально потрібні і важливі. А значить, що в мене більше росте віра в те, що я роблю. Тобто мій сумнів зменшується, зменшується доза сумніва і росте віра і впевненість, що те, що я роблю, важливе, цінне і потрібне. Знову ж таки, шукаю ще інші підтвердження, які знову ж таки мені доказовість дають. Те, що варто фокусуватись, наприклад, на зір, зір, слух. А значить, це вже мої триста шістдесят шість щоденників. Ось тут ще є такий триста шістдесят шість днів року. Значить, тут є січень лише, там далі вже йде записи лютого на наступній сторіночці. І знову ж таки воно свої дає плюси, тобто збирання ось цих е, слух, дотик, е, зір, тобто присутність в моменті. Я краще починаю дивитись, я краще починаю бачити і сприймати цей світ. А значить, це свої має величезні плюси. Це стосується психотерапії,